А у Львівській області багато є таких місць, таких от молільних у лісах?
Є.
Багато?
Коло Унева дуже є гарна Чернеча гора і в Унівському монастирі там таке благословенне місце, неймовірне. Там коли спека дуже свіже, бо там з лісу тягне.
Крехові, крехів, Так, так.
І крехів. Крехів дуже гарний коло Жовкви.
А глиняни?
Ось вам то Глиняний і Унів то той ліс.
О. Та. Пробачте, десь чув вчора, вчора хтось їхав в Глиняни. Десь хтось з дівчат їхав в Глиняни.
А там є Милятинський спас, оцей такий чудотворна е, хрестя.
Ага. Добре. Стація дев'ята, Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстем Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. І так, я хочу вам зачитати послання Якова, четверта глава. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють, в серці живуть? То, що я казав за президента Росії, та що чого людина, наприклад, якщо я маю повний холодильник їжі, то для чого мені інший холодильник, який просто, ну, понадкушувати? Та? Для чого? Тому що ти нещасливий. А чому ти, чому ти нещасливий? Тому що ти не маєш Бога. А чому ти не маєш Бога? Тому що ти Люцифера назвав своїм хлібом. Тепер дивіться. Ісус іде в пустиню. Яку гарну науку дає. Просто, просто ідеально викриває, викриває цю стратегію біса, як він працює з людьми. Людина завжди думає, що якщо вона має хліб, вона має ковбасу і масло, ну і там і ще якось має за кордону якісної, то вона жиє. Так, це говорить сатана. Тому людина дуріє і починає увесь свій час і все своє життя дати, щоб це здобути. Щоб, не дай Боже, цього в мене не було, щоб це мати і це здобути. І тому людина йде на те, щоб знищити іншу людину, щоб це мати. І Бог, Ісус, відкриває нам, людина жиє не одним хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Чуєте? Наприклад, якщо зараз ти маєш лікарів не знати, що там, ну добре протягне життя. Якщо Бог скаже зараз, ти вмираєш, тобі ніхто не, за тебе не може заступитися, не сатана, ніхто, з ким ти дружиш.
Ніхто. Слово за Богом. Тебе не А Бог скаже людині, яку вже давно похоронили, бо вона десь там хоренька вже, да, і там вже давно в думках, не казали, та все, все. Бог скаже, а ти воскреснеш. Він відкриває обман сатани. Що чому людина убиває іншу людину і чому людина хоче від іншого забрати, коли вона сама має. Навіть коли сама не має, так що робиш? Приходиш, що кажеш? Дай, поможи. А ні, вона так не хоче, вона забирає. Чому? Тому що нещаслива. А чому нещаслива? Тому що сатана їй сказав, будеш мати це, будеш щасливий. А людина пробує, пробує, а то не пробує, пробує. Так само з хижами. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Машина така, машина сяка, потім така, і потім надоїла через рік така. Ти не закінчишся з машинами. Ніколи. Запам'ятай, ти ніколи не закінчиш із цими речами. Ніколи. Демон буде тобі казати, це мало, ти гідний більшого. Ти ніколи не зупинишся з цим. І з цим теж. Ти ніколи з цим не зупинишся. Ніколи. Я знаю йому. Я сказав, Господи, дай мені гроші. І Господь дав мені гроші. Я так ся радував тим грошам, чесно вам кажу. Я тримаю гроші, так ся радую грошам. Да. Через прийшов деякий час, я подумав собі, а я непоганий хлопець, і моя сім'я непогана, ні? Треба для того, щоб... Треба... Розумієте? І тому кінця не є. Цьому нема кінця. Чому? Тому що єдиний, хто може дати хліб твоєму серцю, твоєму життю, тебе заспокоїти, дати тобі мир, дати тобі щастя, дати тобі щастя, це Бог. І тому каже, відійди, це ваша молитва, відійди від мене, сатана. Не одним хлібом я буду жити, а кожним словом Божим. Бог промовив. Я живу тому, що Бог каже, ти живеш. Читай. Так. То що, то що ж нам робити? Тож підкоріться Богові. Підкоріться Богові. А чому підкоритися? Сатана втече від вас. Підкоріться Богові, спротивляйтесь сатані, і від того, що ви покорилися Богові, сатана втече від вас. Ви будете ситі.
Хтось жре ковбаси, пхає там у, у свій кишечник і називає: о, моя дванадцятипала кишка, о мій Бог. Тобі треба вкусненького поїсти, якісного, за Ашану, а не за Алми. І, да. І ти себе називаєш, що о, мій божестве, божественний пуп. Отак, розумієте? А хтось просто варить їсточки, і Бог його тримає. Бог його тримає. Підкоріться Богові, спротивтеся дияволові, і сатана втече від вас. Диявол від вас утече. Далі, незважаючи на вашу медитацію,
Ти бачиш, вже паровозиком стоїмо.
я кажу, зараз доки ми дійдемо до останньої стації.
То буде як квіти.
Ей! Очі. Я чую, чую. Добре, пробачте мені, будь ласка. А може і ні. Дивіться. Далі він каже, наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Просто неймовірно. Клас. Якова четверта глава. Це просто неймовірно, ви чуєте? Це так, не, це просто стан твого серця. Ось це зроби. Тут не треба мозгувати, тут не треба логіки. Логіка суперечить вірі. Коби, е, коби можна було логічно все, то не треба віри. Нащо вірити, що потім можеш так розбити? Просто підчинися Господеві, і Він спасе тебе, і накормить, і спасе твій дім, і спасе твою родину, і спасе твою країну, і спасе твою землю. І сатана втече від вас. Каже. Наблизьтеся до нього. Я шукаю тебе, мій Бог. Пророк Ісая, сорок п'ята глава. Я шукаю тебе, мій Бог. Я шукаю тебе, шукаю, шукаю твого обличчя. І він скаже, ось я. Простий Бог. Скаже, ось я. Підеш водами, а вони тебе не затоплять. Підеш вогнем, а він тебе не торкнеться. Круто. Наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
і прости нам провини, як
Прости нам провини наші, як